Гра "Виклади з ватних дисків". Для цієї гри тобі буде потрібно аркуш картону синього кольору, фломастери або маркери, ватні диски. На аркуші картону синього кольору виклади доріжки, сніжну гірку та сніговика. Гра "Виклади з ватних паличок". Для цієї гри тобі буде потрібно аркуш картону синього кольору та ватні палички. На аркуші картону синього кольору виклади зимовий ліс та сніжинку. До нових зимових зустрічей!